На прямому зв'язку Роман Погорілий, засновник Deep State.ua. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
<clears throat> Пане Романе, вчора в Міністерстві оборони РФ заявили про нібито захоплення українських сіл Артемівка, це Луганська область, та Тимківка, Харківська область. Коли в ОСУВ Хортиця почули цю інформацію, то там відреагували одразу, заявивши, що таких населених пунктів не існує. Зокрема, в Харківській області цей населений пункт, про який росіяни заявили як такий, що окупували, це було Тимківка, Куп'янський район, він взагалі був ліквідований 1987 року. От як ви, як людина, яка складає онлайн-мапу, звертаючись до інформації, яку надають і росіяни, зокрема, ну і верифікуючи її, як поставилися до цієї новини?
Московити дуже часто люблять придумувати собі якісь подібні успіхи, навіть заявляючи про існуючі на лінії фронту населені пункти, нібито вони їх захопили. Тому в чергове ІПСО, назвемо це так, інформаційна пропаганда з боку московитів, тобто вони собі придумують успіх, нібито вони заявили якісь захопили населені пункти, ще й ті, які частково, по суті, і не існують, і вони це роблять постійно. Тому не новина, зреагували, ніяк не зреагували. Останні зміни на мапі могли всі побачити сьогодні вночі, тобто були зміни в районі Соколу, в районі Новопокровська, тобто от і все.
Пане Романе, не так давно була така заява спільна, що ваше видання Deep State співпрацюватиме разом з Міністерством оборони. І справді ваші карти є найбільш наглядними і зрозумілими для всіх тих, хто стежить за ситуацією на фронті. Разом з тим, навіть у вас з'являються поруч із Генштабом, якщо так можна сказати, конфліктуючі повідомлення, так, коли ви один одного чи заперечуєте. Ви, зокрема, заявили про захоплення росіянами Іванківського біля Часового Яру, Генштаб це спростував. Як взагалі от відбувається ця співпраця і на чому базується та інформація, яку ви видаєте зі своїх джерел?
Ну, співпраця з Міністерством оборони у нас в певній мірі на одному рівні по інформаційному простору, тобто там своя межа. Якщо говорити про мапу, до речі, дуже багато думали і говорили про те, що нібито це буде співпраця буде впливати на там позначення на мапі, на висвітлення інформації, але вже всі неодноразово переконалися, що це не так.
Якщо говорити про ті моменти, там, те ж саме з Іванівським, то ми просто робимо свою роботу. Якщо там хтось з місця подає якісь звіти, нібито нічого не втрачено, там чи ще щось, там тримають позиції, командири, зокрема, це дуже люблять вони робити іноді. Але ми робимо свою роботу, відповідно, ми маємо інформацію, ми її наносимо на мапу. Те, що ми робимо вже декілька років, наша репутація і відповідальність, вона вже давно підтверджена, тому отак от складається. Ми отримали нашу інформацію, ми її позначили, а з часом воно завжди потім розставляє всі крапки над «і», і я думаю, тут теж воно скоро розставиться абсолютно так само.
Пане Романе, вчора ваша команда Deep State була на презентації новітнього роду військ Збройних сил України. Це сили безпілотних систем. Ви про це повідомляли у себе на телеграм-каналі. Які у вас були очікування, коли ви йшли на цю подію, і що ви для себе основне винесли з цієї презентації?
Ми були на, по суті, історичній події, дійсно, як вчора і заявлялися, тобто це подія для всього світу, адже це перший, по суті, рід військ таких безпілотних систем, сил безпілотних систем очікування. Очікування, воно досі залишається, тобто це те, що цей рід військ і новостворена ця вся сфера, вона запрацює, вона буде в подальшому розвиватися і сподіваємося, що всі люди, які мають до цього причетність, як і у владі, так і поза нею, вони будуть цьому сприяти, вони будуть цьому допомагати, тому що це абсолютно нова сфера, новий напрямок у війні, і він довів свою ефективність, він довів те, що це, по суті, найновіші способи ведення війни, і ми бачимо всі ураження, майже всі там відбиття атак, ми бачимо їх з спостереження з мавіків чи інших дронів, ми бачимо ураження там з FPV-дронів там, чи вкидів або морські безпілотники. Тобто це новий етап війни, який необхідно розвивати. Ми в нього увірвалися в світі перші, і ми маємо змогу як тримати першість, так і розвивати цю першість, і відповідно бути однією з найсучасніших армій світу. А це робить тільки робота, якісь старання, і я сподіваюся, що вони будуть, тому що це буквально можливість, якої ще немає нікого.
Пане Романе, дякую вам за цю відповідь. Давайте повернемось до карт, зокрема прикордонній області.
Сумщина. Росіяни там напередодні активізували роботу своїх ДРГ, навіть заявили про захоплення населеного пункту Рижівка, що потім спростував і президент, і Генштаб. Але це привід поговорити, наскільки взагалі Сумщина готова до потенційного наступу росіян, про який говорили ще на початку травня. Чи за тим, що ви спостерігаєте з відкритих джерел по нашій готовності, чи немає там загрози повторення харківського сценарію нещодавнього?
Якщо говорити про Харківський район, північні кордони і про ту ситуацію, яка склалася там зі знімками, з ІФС, то подібного там кадрів чи якихось скарг до нашого боку там не було. Тобто, звичайно, що якщо щось станеться і буде якийсь розвиток, то це покаже тільки час. Але за попередньою інформацією, як і ІФС, воно більш там краще і більш готове, так і підрозділи Сил оборони, які перебувають там, вони готові зустрічати ворога. Там проводиться безперервна аеророзвідка. Якщо помічено якісь рухи, ми нещодавно бачили цей момент, коли тільки з'являється можливість уразити ворога, по ньому одразу наноситься ураження, і так тоді була зустріч однієї з колон, яка вирішила прокататися недалеко від кордону. Тому, знову ж таки, за попередньою інформацією, підрозділи Сил оборони готові зустрічати ворога. Ворог там має певні накопичення, проводить певні маневри, інформаційно, звичайно, активно тримає всіх в напруженні, нібито там почнуться якісь рухи, але чи наважаться вони, невідомо, тобто тут вже покаже час і, відповідно, всім необхідно реагувати на те, як будуть розвиватися ситуація, але побачимо.
Пане Романе, а де зараз взагалі на лінії фронту з'являється найбільше відеоматеріалів чи, можливо, матеріалів з геолокацією від росіян? Де вони найбільше от показово викладають в мережу те, що відбувається, або, ну, як показують свої дії на фронті?
Показово, та це по всій лінії фронту, дуже там від півночі до півдня вони можуть заявляти. Тут же ще варто розуміти, що вони дуже багато перекручують інформації. Вони можуть заявляти про якісь просування, про якісь, не знаю, там нібито ураження, тобто нібито вони захопили якийсь населений пункт чи позиції. Це може відбуватися там в районі Харківщини, там на Донеччині, в районі Запоріжжя, Херсонщини. От, бо цей безперебійний потік інформації з їх боку, він відбувається постійно. Буквально вчора там то з Урожайного, то там з району Красногорівки, особливо потенційні райони, де вони ведуть наступальні дії, де вони там зосереджено, у них велика кількість своїх сил, вони постійно там пускають свої ролики. Звичайно, що є багато відео уражень з їх боку по наших силах оборони, і там теж треба дуже обережно аналізувати, бо вони подають там то з іншого боку, там 10 ракурсів одного і того ж самого ураження, то ще щось. Нещодавно ми бачили перформанс від Ахмат Чаю, який показав, нібито вони захопили населений пункт на Сумщині, але вже всі давно це спростували, хоча, от бачите, те ж саме кіно з їх боку, тобто інформаційна пропаганда, яку вони постійно намагаються запихнути в український інформаційний простір.
Пане Романе, хотіла би повернутися до ситуації, знову-таки, от ви Сумщину згадали в прикордонних областях, саме на ваших картах першими почервоніли райони Харківщини після 10 травня, захоплені росіянами села, які перебували в сірій зоні чи не в сірій зоні. Скажіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте на часі зараз, зокрема, розслідування, яке завело Державне бюро розслідувань проти командування 125-ї бригади, яким закидають залишення позицій і неналежне організацію оборони Харківщини, бо зрештою цей наступ росіян, який розпочався 10 травня, зупинила 57-ма і 92-га бригада. Чи стежите ви за цим розслідуванням? Тому що я впевнена, і вам, напевно, закидали ну, таку невелику або велику зраду, яка понеслася через Deep State, як швидко почали червоніти прикордонні райони Харківщини у вас.
Ми тримали контакт з бійцями 125-ї бригади ще буквально з самих початків, навіть до того, як все почалося, і тримаємо їх досі, і ми були одні з перших, які розписали ситуацію, що ж там більш-менш відбулося, тобто на цих всіх початках.
Угу.
І було дуже важливо розділити, адже багато там всяких експертів різних і в цілому людей одразу там вирішили взяти на себе відповідальність, заявивши, там 125-та бригада покинула, там так склалася ситуація, і почали оці всі звинувачення. І, звичайно, що необхідно було якось трохи розписати і розставити трохи крапки над «і». В першу чергу ми звернули увагу на саме командування, тому що бійці виконували. І тут завжди необхідно от розмежовувати ще певні моменти, бо неодноразово була подібна ситуація, коли є командування і коли є безпосередньо бійці, яким дають накази, яким дають забезпечення, якусь і завдання і тому подібне. І безпосередньо бійці 125-ї бригади, вони виконували свою задачу і з нелегких тримати позиції на самому кордоні.
де ворог має там перевагу, де ворог має постійне зорове і вогневе ураження, зоровий вогневий контроль. І був приклад описаний на нашому каналі, коли ворог накопичував свої сили вздовж кордону, коли вони вже зайшли в населений пункт безпосередньо там пильна, бійці, аеророзвідки, і в цілому, які спостерігали ці всі процеси, вони давали звіти командуванню, вони давали звіти на те, що було нанесені ураження, зокрема артилерією, але їх не відбулося, чомусь були, зокрема, там вибрані інші пріоритети на ураження. Тому ми бачимо ось таку картинку. І, звичайно, що фігурує в розслідуванні 125-та бригада, але необхідно розмежовувати ці всі процеси, тобто командування бригади, командування напрямку і в цілому оперативна обстановка, яка там відбувалася, потребує аналізу і, можливо, там вона буде пов'язана не тільки з військовими, а й там з тою самою цивільною військовою адміністрацією і надання ресурсів. Вони теж мають відношення до надання їх в вибудові там інженерно-фортифікаційних споруд і в цілому обороні. Ми бачили, що вже сталися певні ротації в командуванні, одразу був змінений командувач ОТУ. Тому розслідування необхідне в усіх всіх моментах, коли є такі подібні процеси, коли є питання, необхідно знаходити відповідь. Але хочеться, щоб воно було проведено правильно, це розслідування, не були просто знайдені якісь, вибачте, козли відпущення, а знайдені люди, які дійсно мали нести відповідальність і контроль за ситуацією. І я сподіваюся, що ці процеси будуть доведені до кінця.
А наскільки, за вашим спостереженням, наступ росіян на Харківщині зупинено чи призупинено? Тому що на вашій мапі там, окрім того, що видно, де зараз проходить фактична лінія розмежування між військами українськими і російськими, там, зокрема, видно, які військові формування з російського боку стоять. Вони такими квадратами у вас позначені. І за кордоном, саме на Харківщині, видно, вчора я перевіряв ввечері, там є дислокація, я так розумію, верифікована вами якогось військового угрупування. Тобто росіяни ту ділянку не покидають. Наскільки я зрозумів з вашої мапи, туди навпаки підтягуються ще військові.
Підтягують переміщення, воно йде постійно, зокрема, зосередження там сил, воно відбулося заздалегідь ще до початку, коли вони зайшли на нашу територію. Там є різні підрозділи, це просто ті, які нанесені, вони десь в якійсь мірі засвітилися, відповідно, ми їх нанесли, хоча це не весь перелік. А якщо говорити про там зупинили, не зупинили, ми завжди звикли аналізувати по фактажу, тобто та ситуація, яка складається, Не можемо зробити висновок, там, що все закінчилося, що все зупинили. Ми бачимо, що немає просувань. Наші бійці, завдяки нашим бійцям, зупинено ці всі перші такі успіхи московитів, як вони були на початку. Звичайно, що будь-яке переміщення, особливо техніки, наноситься одразу ураження, вона спалюється. Будь-яке переміщення піхоти відслідковується нашими аеророзвідниками, і туди теж прилітає, там артилерія, скиди, дрони, FPV. Але важливо розуміти, що у ворога на кордоні зосереджена ще велика кількість сил. І тут ще питання до них, як вони їх будуть залучати, і питання в цілому, як вони їх вже залучають. Бо ми бачимо в деякій мірі якесь безтолкове задіяння сил, то вони кидають групу піхоти, їх одразу знищують, вони кидають техніку, її одразу спалюють, і вони, по суті, зупинилися на тих рубежах, які вони зараз зайняли, більше нічого не можуть зробити. В першу чергу необхідно віддати належне силам оборони, які стримують цей весь натиск, але московити можуть або просто довгий час заводити ці всі резерви для розтягування там часу, для розтягування наших ресурсів і сил, або, можливо, настане день, коли вони просто заведуть це все одночасно, хоча є великий сумнів щодо цього. Бо якщо їх задача стоїть там відтягування сил, там затягування часу і тому подібне, то зараз вони справляються з цим прекрасно. Звичайно, що наші бійці не втрачають можливість теж відтіснити ворога, зачистити якийсь район, і як мінімум ці процеси відбуваються дуже часто в районі Вовчанська. Тобто наші бійці, там спецпідрозділи, зокрема, ми бачимо це неодноразово у відео, коли вони шукають якийсь район, в районі, точніше, ворога, якщо його помічають, вони намагаються провести зачистку, вони намагаються десь там їх відтіснити. І ці всі бої, ця вся динаміка, вона відбувається постійно, без перестану. Але, на жаль, ворог має певне домінування в вогневому ураженні там артилерією, авіацією. Ми бачимо, що він стирає населені пункти просто до невпізнаваності, і Вовчанськ ми бачимо, на що він вже перетворився. Так само дуже активно в них діють безпілотники, безпосередньо ланцети, які наносять ураження по нашій техніці, і це теж доставляє певних труднощів. Але ось така ситуація складається, тобто у ворога зараз немає просувань.
Пане Романе, дуже вам дякуємо. Дякуємо за цей ґрунтовний аналіз і дякуємо за ту велику роботу, яку ви робите, зокрема, складаєте мапи і дуже актуально стежите за тим, що відбувається.
Да, нема просувань, але ситуація важка.
Роман Погорілий, засновник Deep State.ua, був з нами на прямому зв'язку.